Вчора чоловік, який захотів залишитися невідомим, повідомив: свій диплом Ігор Чопко купив.
У мене є мій диплом педінституту, який я закінчив у 99-му році, вступив я в 93-му році. Провчившись два курси на стаціонарі, я перевівся на заочний.
Цього року Ігор Чопко отримав ще й диплом Франкового університету. Вчиться він і зараз у Львівському регіональному інституті державного управління. Це для нього не друга, а вже третя освіта.
У мене вчора вечором було, ну, я думаю, дзвінків 15 від моїх одногрупників. І ніхто не впізнає оцю людину, яка це розказувала.
Натомість колеги Ігоря Чопка впізнали нашого інтерв'юєра. Ним виявився колишній працівник районної адміністрації. Дзвонимо йому і домовляємося про зустріч.
Ой, а я не в Пустомитах, Юля.
А де ви є?
Я далеко.
Влаштовуємо очну ставку. Їдемо в гості до вчорашнього інформатора.
Коли мене призначили головою райдержадміністрації, це він вже був на посаді. Звільнений за вживання алкоголю.
Я, наприклад, за 5 років, коли я працював на посаді керівника апарату районної державної адміністрації, в мене не було жодної догани, жодної якоїсь там, що я неправильно зробив, жодної зап'янки. П'ють всі. Знаєте, і ви в тому числі.
Колишній працівник райадміністрації, так само як і вчора, але вже відкрито, свідчить: диплом колишнього шефа – фальшивка. А от підтверджувати своє пияцтво не збирається. Каже, Чопко із інших причин звільнив його.
Він собі мав свою людину, як то кажуть, що взяти на роботу. І мене довбав 5 місяців, щоб я написав заяву на звільнення.
Богдан Дуліба, який досі працює у Пустомитівській адміністрації, був свідком звільнення Юрія Шабаковського.
Ну, так було, що був на робочому місці в нетверезому стані, і тому конфлікт виник і так далі. І був вільний займаний посади.
На колишнього колегу голова Пустомитівської райадміністрації не буде подавати до суду за наклеп.
Та нехай йому Бог буде суддя. Я думаю, що такі люди, вони не приживуться ні
Тим часом телеканал ЗІК далі чекає на відповідь із Дрогобицького педуніверситету, яка і поставить крапку в дипломній історії Ігоря Чопка. Юлія Сівакова, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.